Вітаю усіх! Знову вертаюся до водяного. Внизу то я переробив все, ви бачили. А в будинку виявив, що дві батареї почали пускати воду. І то не на з'єднаннях, а якимось дивом стали диряві секції. З двох батарей ось диряві частини, тут цілі. Пішов в магазин, купив 10 секцій, 10-секційну одну таку поставив, ніби польська. А на другу грошей нема. Будемо зараз щось робити із гімна і палок. Розібрав за допомогою ось такого інструмента. Дали мені покористуватися. Пан Микола такий. Достатньо було взмахнути, і батареї розібралися. Зараз попробую збирати. Роблю це також в перший раз в житті. Отже, поїхали. Дивіться, вже одну частинку ось під'єднав, 4 ребра. Що скажу? Варто піти в магазин, купити одну таку штучку, щоб бачити, куди відкручувати, щоб просто не зірвати. Бо от коли прикладаєш так, то й бачиш. Так само і закручувати. Ось дивіться, якщо так стоїть, то закручувати виходить треба сюди. Розвернемо вже сюди. Понімаєте? Тому треба дивитися, якою стороною розвернути цю штучку. Бо, щоб не наробити чудесов, от тут закручується отак от. Отак от закручується, да? Угу. Отак от викручується.
Тобто за сонцем будемо тут закручувати, за сонцем. Я зараз викручу чуть-чуть назад і так би чуть-чуть наживлю. О, просто наживив, просто. Так само і тут викрутив назад. О, і просто чуть-чуть наживив. А тепер підганяємо оце. О, підігнали. І за допомогою нашого аргумента починаємо за сонцем. От. Якби я цим займався, то, звісно, мав би професійний інструмент. Ну і, напевно, було би краще мати два, щоб було би краще працювати, а не постійно висовувати оце. І ще використовую старі, тому що розумію, що цій батареї осталося жити недовго. Просто в мене реально зараз проблема з грошима. І їх трошки помастив, хоча там достатньо от нової шайби, але їх трошки помастив ось цим во. Не знаю. Вроді би. Оце на старому вже було просто там в одному одній батареї негодно. Тому прийшлось купляти. Ще 83 гривні потратити. На 27 ключ замалий. На 30 отак от, завеликий. В пригоді став ключ, якась така заготовка, чуть не самокльопний. Болгарочкою підпрацював і якраз впритик стає. О.
Як бачите, 15 років тому ставили на фум-ленту. Ну, я вам скажу з власного маленького досвіду. Проти льону фум-лента відпочиває. Тому знімаємо це все чудо. Так, тепер оця заглушка на резинку просто ставиться. О, стало чітко. Нова резиночка стоїть. Так. Тут в нас на одну секцію батарея довша. Тому зараз ми тут вкоротимо на ось тільки. Так. Тут в нас воду тут трохи спустили, ну дивимося. Так. Так, ну що ж, розвоздушив батарею. Наразі всім дякую за увагу. Надіюся, що ще хоча б зиму ці старенькі батареї послужать. Ну, а якщо ні, то прийдеться шукати гроші і купляти. Всім добра!